Відеоролики про Чернігів представили журналістам творчі та креативні люди нашого міста. За словами заступника міського голови Анни Романової, ідея пропагувати наше місто за допомогою відеопродукції виникла ще в минулому році. Нині процес продовжується і набирає все більших обертів. Молодий автор Дмитро поділився, як працював над своїм матеріалом.
Rise above, gonna stop the war. Oh, what you want, what you need, what you come here for? Well, an eye for an eye and an F for fight. They're taking me down as a prisoner's right.
Он снимался на протяжении месяца, сентябрь и начало октября. То есть видео состоит полностью из фотографий. Использовано больше 15 тысяч, но снято было около 25.
Олена Рогова та її творчий колектив вже вдруге представляють широкому загалу свої ролики. Спочатку це була дівчина з флейтою. Цього року вирішили знову вигадати щось цікаве і незвичне.
Этот ролик мы сделали со своей командой, презентовали его <clears throat> на фестивале творческой молодежи The Best. Была идея какая? Сделать что-то интересное, креативное, то, что не такое, как у всех. Ну, связались с творческими людьми города Чернигова. Вот Маргарита Таишева делала песочную анимацию.
Творчий колектив телеканалу «Новий Чернігів» презентував новий фільм про Чернігів, який озвучений чотирма мовами. В ньому є повна інформація про найпотаємніші і найкрасивіші місця Чернігова. Авторка Світлана Семиріч збирала з цього приводу цікаві розповіді істориків та свідчення очевидців.
Дизайн ми теж робили самі, замовляли в Києві все це. Хотіли, щоб можна було взяти в руки, це було приємно. Тобто тут дійсно і наші грифони, і наша символіка міста, і графічне зображення.
Тут на обкладинки зима, але все ж таки, ну, обрали таку, разом думали, камерну, що це маленьке місто для туристів, що і решоточки оці наші, і пушка, і вдалі церква. Можливо, воно більш провінційне таке, але все ж таки у нас не таке велике місто. Поки зробили такий варіант. Потім будемо рости і будемо думати, що ми зробимо ще.
Зйомки фільму відбувалися в найкрасивішу пору року, коли все буяє і цвіте – весною. Заступник міського голови Анна Романова каже, завдяки таким роботам наше місто може стати ще більш привабливим для туристів і стати в один ряд зі Львовом, хоча визнає, ми зовсім різні.
Якщо Львів – це більш західноєвропейська культура, то у нас це більш православна культура, і це добре, тому що ми відрізняємося. Але шляхи рекламування міста, шляхи промоції міста ми маємо брати найкращі взірці.
Всіх авторів відеопродукції про Чернігів нагородили дипломами.